двадцять депутатів та секретар не з'явилися на п'ятдесят третю позачергову сесію Підгородненської міськради. На ній мали вирішити майже сотню питань, які пов'язані із функціонуванням громади. Втім, через замалу кількість обранців було прийнято рішення перенести засідання.
Більше місяця так вони не розглядаються і не приймаються. Тому ця сесія, ну, будь-яка сесія, мабуть, важлива, але ця сесія була також важлива, тому що люди чекають рішення сесії, щоб вирішувати свої господарські питання, тому що без затвердження там, технічної документації людина не може продати будинок, купити будинок і таке інше.
Ця сесія мала стати першою після поновлення на посаді міського голови Андрія Горба. Позаторік у вересні депутати усунули його та секретаря мерії з посади. Тоді за проголосувало двадцять депутатів.
Ми ж того зняли? Зняли. Які питання? Волевиявлення депутатів, ніхто ні на кого не впливає. Ми завтра всі будемо стояти в обласній раді, в військовій адміністрації.
Таку дію депутатів Андрій Горб вважає незаконною та звернувся до суду і виграв його.
Визнати протиправним та скасувати рішення Підгородненської міської ради від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року про дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Горб Андрія Івановича, поновити його на посаді.
В першу чергу були порушені права нашої громади, тому що я був обраний прямим голосуванням на виборах, фактично більшістю голосів нашої громади. І тому, коли ну, позбавляється повноважень міський голова, який обирався всією громадою, то їх права цих людей, звичайно, що ну, порушені.
Втім, після поновлення на посаді Андрій Горб так і не зміг стати до виконання обов'язків. Депутати знову ініціюють його усунення, а на тих обранців, хто проти, тиснуть емоційно.
Ваші дії зараз незаконні, шановні депутати.
Ми почули вас, секретар, подавайте.
Ви знову програєте суд. Ви знову програєте суд.
Віталій.
Я оголосив перерву до середи. Бюлетні не виготовлені, тому ваші дії незаконні.
І ваші теж. Ви нікого не чуєте, самі собі правите.
Мої дії законні як головуючого.
Ви мені
Врешті заколот знову зазнав невдачі. сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року суд виніс рішення і поновив мера на посаді.
Я знову ж таки закликаю депутатів повернутися до конструктивної співпраці, до своєї роботи і виконання своїх повноважень, тому що це дуже важливо, в першу чергу, для громади. Сьогодні, на жаль, іде війна, і в воєнний час громада як ніколи потребує підтримки. Шановні мешканці громади, я хочу, щоб ми з вами пам'ятали, що правда завжди перемагає. Я закликаю вас бути відповідальними, бути небайдужими до тих процесів, які відбуваються в міській раді.
Найближчим часом відбудеться ще одна спроба провести сесію та вирішити усі питання. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.